Звертаюся до своїх однодумців. Я така собі блогерка і ця правозахисниця великая, яка робить помилки, <laughs> вчиться на ходу, бо нема часу, треба це. Так ось, звертаюся до своїх однодумців. Якщо у когось є можливість дати мені покористуватись якимось телефоном БУ, але в нормальному стані, то я би прийняла від вас це як допомогу до моєї правової діяльності. Тобто мені потрібен телефон, типа Xiaomi, безпонтовий, просто щоб недорогий, але щоб була велика пам'ять, не новий, але щоб не треба було ремонтувати. І вибачте, я прийму не у всіх, а тільки у тих, кого я знаю. Натякаю, дякую за гучномовець.